Історія розвитку суднобудування на півдні України сягає в далеке минуле. На початку ХХ століття на Миколаївському адміралтействі будувалися панцирники, крейсери і міноносці. Для виконання робіт потрібні були кваліфіковані інженери та суднобудівники. Тому в 1902 році в місті Миколаїв відкривається середнє механіко-технічне училище, яке стало базою для створення Миколаївського кораблебудівного інституту, нині Національного університету кораблебудування. Основні будівлі училища були спроєктовані міським архітектором Євгеном Штукенбергом. Головний корпус виходив на вулицю Кузнецьку. Це була добротна будівля з пиляного ракушняка, розташована уздовж майже всього кварталу, з великими аудиторіями. З 1920 до 1930 року навчальний заклад існував як технікум з різними назвами: політехнічний, індустріальний, кораблебудівний. Механічне відділення було одним з чотирьох відділень в структурі політехнічного технікуму, який був включений до навчально-просвітницької мережі вищих технічних навчальних закладів України та почав свою роботу 18 вересня 1920 року. Цю дату вважають початком вищої технічної освіти в Миколаєві. У 1924 році політехнічний технікум був реорганізований в індустріальний, в якому відкрили два самостійні відділення – механічне і кораблебудівне. Цей рік можна вважати роком остаточного формування механічного відділення як прообразу майбутнього машинобудівного інституту. Першим і єдиним завідувачем механічного відділення був Олександр Якович Золотарьов, випускник політехнікуму 1923 року за спеціальністю двигуни внутрішнього згоряння. У перші роки радянської влади на стапелі заводу Андре Марті в 1925 році закладається нове нафтоналивне двогвинтове судно «Красний Ніколаїв».
Через 2 роки це судно було спущено на воду вже під назвою «Ембанефть». А через рік на заводі Андре Марті будувались нафтоналивні судна «Союз горняков СССР» і «Союз металістів СССР». Всього було побудовано 6 танкерів цієї серії. В умовах відродження суднобудування в місті зростало прагнення молоді до опанування нових професій, підвищення загальної грамотності. Набирав силу, хоча й не просто, Миколаївський індустріальний технікум. У 1927 році він став кораблебудівним. Фахівці, його випускники, йшли працювати на заводи суднобудівної промисловості. В той час у технікумі навчався майбутній міністр суднобудівної промисловості Іван Ісідорович Носенко, який у 1925 році закінчив робітфак, а 1928-го – кораблебудівний технікум за спеціальністю двигуни внутрішнього згоряння. 1929 рік. На заводі Андре Марті йшло будівництво каботажних танкерів типу «Баку» тонажністю 3500 тонн. Всього було побудовано 3 таких судна. В цьому ж році кораблебудівний технікум реорганізовано у Миколаївський машинобудівний інститут. І саме цього року ОДПУ розпочало кампанію чисток серед представників старорежимного стану на підприємствах та в організаціях міста Миколаєва, зокрема на заводі Андре Марті, так звана Миколаївська справа. Під цю кампанію потрапив і головний інженер з дизельного виробництва Панас Йосипович Фірсов, який працював свого часу за кордоном, у Швейцарії, на заводі братів Зульцер. Після організації інституту здійснювалося формування факультетів. Було відкрито 2 факультети – суднокорпусобудування і механічного обладнання суден. З цього моменту розпочинається другий етап розвитку машинобудівного інституту, який можна визначити як перехідний від відділення до факультету. На факультеті механічного обладнання суден велась підготовка інженерів за двома спеціальностями: двигуни внутрішнього згоряння зі спеціалізаціями поршневі парові машини з кваліфікацією інженер-механік із суднових двигунів внутрішнього згоряння і поршневих парових машин, паротурбобудування з кваліфікацією інженер-механік із суднових парових котлів і турбін.
На початку 30-х років проходило формування кафедральної структури. В 1931 році з'явилася кафедра головних суднових механізмів, що забезпечило викладання всіх дисциплін цього профілю і дисциплін, що охоплюють основи теплотехніки. Очолив кафедру професор Іван Степанович Некрасов. За роки сталінських п'ятирічок в інституті було створено достатню навчально-лабораторну базу, що забезпечило підготовку висококваліфікованих інженерних кадрів. У 1938 році було відкрито факультет під шифром «Б», деканом якого призначено професора Миколу Васильовича Бугрінова, а його помічником Івана Васильовича Тарабріна. Через рік в інституті було організовано машинобудівний і кораблебудівний факультети. Деканом машфака був призначений доцент Володимир Володимирович Лаханін. З цього часу розпочалася історія саме машинобудівного факультету, яка триває вже 80 років. У довоєнні роки інститут проводив різноманітну науково-дослідницьку роботу, дослідження з питань суднобудування, машинобудування і промислових споруд. Буремний 1941. В кінці липня та першій половині серпня на підступах до Миколаєва розгорнулися запеклі бої. З наближенням фашистських військ в інституті почалася нагальна робота з підготовки основного устаткування і матеріальних цінностей до евакуації. Становище швидко погіршувалося, ставало критичним, а рішення вищих інстанцій все не було. Інститут постав перед загрозою втрати основних кадрів і цінного обладнання. Керівництво інституту разом із директором Юхимом Федоровичем Чубовим наважується на самостійний виїзд. Після довгих поневірянь в лютому 1942 року інститут прибув у місто Пржевальськ Киргизької РСР. В евакуації опинилось 37 викладачів із сім'ями і 277 студентів. Заняття розпочалися 9 лютого 1942 року, а через рік відбувся перший випуск інженерів, серед яких були Георгій Миколайович Чернишов, майбутній генеральний конструктор атомних підводних човнів, Дмитро Степанович Байбарак, майбутній декан машинобудівного факультету та інші. Всього в Пржевальську було випущено 378 інженерів, серед них 198 механіків.
28 березня 1944 року Миколаїв був звільнений від німецької окупації. Через 3 місяці після визволення Миколаєва, 30 червня 1944 року, було прийнято рішення про повернення МКІ до рідного міста. Всі будівлі були зруйновані, тому відразу після повернення до Миколаєва інституту було тимчасово виділено будівлю школи номер 36. Заняття розпочалися 3 жовтня 1944 року. Одночасно з цим здійснювалась реконструкція зруйнованих будівель інституту. І вже 1947 року головні корпуси інституту було відновлено. 7 січня 1949 року до сторіччя від дня народження адмірала Степана Йосиповича Макарова, який народився в місті Миколаїв, МКІ присвоюється його ім'я. У цей період на півдні України утворився потужний центр суднобудування, здатний створювати кораблі та судна будь-якого рівня складності, інженерне ядро якого склали випускники МКІ. Перед інститутом постали нові завдання – збільшити кількість інженерних кадрів, підвищити рівень їх професійної підготовки, забезпечити впровадження нових технологій у виробництво. Ці спеціалісти згодом склали основу інженерного корпусу суднобудування і машинобудування. Вони стали провідними фахівцями, директорами, головними інженерами заводів і проектних організацій. Серед них випускники машинобудівного факультету Сергій Митрофанович Козлов, Станіслав Сергійович Павлов, Георгій Матвійович Балабаєв, Ігор Миколайович Овдієнко і багато інших. У квітні і грудні 1949 року в МКІ проводилися галузеві науково-технічні конференції, присвячені проблемам вдосконалення суднових парових машин і швидкісним методом обробки металів. До складу машинобудівного факультету на той час входили кафедри суднових парових турбін, установок суднових парових машин і парових котлів, суднових двигунів внутрішнього згоряння, технології машинобудування і технології металів. У 50-ті роки була проведена робота з покращення навчальної та наукової діяльності в інституті, укріплення його матеріально-технічної бази, кадрового потенціалу.
Спеціальним рішенням Мінсуднопрома СРСР і Мінвузу СРСР в МКІ був організований факультет трирічного прискореного навчання. Завдяки високому рівню викладання, який забезпечував інститут, в 1955-58 роках його закінчили чотири групи керівного складу суднобудівних заводів. Серед випускників були Микола Григорович Цибань, Микола Дмитрович Осташеня, Григорій Миколайович М'ясоєдов, Микола Миколайович Андрієвський, Микола Григорович Брюханов та інші. На початку 60-х років вводилася система навчання студентів з обов'язковою дворічною роботою на суднобудівних та машинобудівних підприємствах за спеціальністю. Заняття для цих студентів проводилися у вечірній час. В 1965 році ректором інституту був призначений доктор технічних наук професор Віктор Михайлович Бузник, учений в галузі теплотехніки. Розпочався новий період історії інституту. Діяльність нового ректора була спрямована на підвищення рівня теоретичної підготовки студентів, орієнтацію навчального процесу на розв'язання практичних завдань, налагодження зв'язків з виробництвом. У той час у МКІ не було своїх вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій. Вперше про проблему їх створення заявив ректор Віктор Михайлович Бузник на звітніх виборних зборах 6 травня 1965 року. У цьому ж році у Миколаївському кораблебудівному інституті був організований новий факультет електрообладнання суден. У зв'язку з цим кафедри відповідного профілю виходять зі складу машинобудівного факультету. Подальший розвиток інституту пов'язаний із відкриттям філіалу при Херсонському суднобудівному заводі у липні 1967 року. Очолив його директор заводу Всеволод Федорович Заботін, випускник МКІ 1941 року, а першим деканом став кандидат технічних наук, доцент кафедри теоретичних основ теплотехніки і суднових парогенераторів Геннадій Павлович Величенко. Крім інших спеціальностей, у філії проводилася підготовка інженерів-механіків за спеціалізацією суднові силові установки з двигунами внутрішнього згоряння.
Престиж МКІ і, зокрема, машинобудівного факультету був дуже високим. Конкурс до інституту зростав з року в рік. Кращі випускники середніх шкіл Миколаєва та інших міст прагнули стати його студентами. Так, в 1965 році було прийнято 74 відмінника із золотою і срібною медалями, а наступного року їх було 165. У січні 1968 року наказом Міністерства вищої і середньої спеціальної освіти СРСР інститут був переведений до першої категорії вищих навчальних закладів. 70-ті роки характеризуються зростанням кадрового складу всіх кафедр машинобудівного факультету, розширенням обсягу науково-дослідницьких госпрозрахункових робіт, збільшенням обсягу навчального навантаження. Активна науково-дослідницька робота, яка проводилася на кафедрах, впровадження результатів наукових розробок в промисловість викликало у студентів інтерес до наукової роботи. Вони з ентузіазмом допомагали науковим співробітникам, викладачам, аспірантам у проведенні експериментальних досліджень. У рік свого 50-річчя Миколаївський кораблебудівний інститут за визначні досягнення був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапору. Його вручив на урочистих зборах в Палаці суднобудівників 3 листопада 1970 року перший секретар ЦК КПУ Петро Юхимович Шелест. У 1971 році в МКІ відкрилася вчена рада із захисту кандидатських дисертацій. І 24 вересня того ж року відбувся перший захист дисертації аспіранта кафедри теоретичних основ теплотехніки і суднових парогенераторів Анатолія Івановича Савченка. Захист пройшов успішно. В 1975 році на посаду ректора був запрошений доктор технічних наук, професор ЛКІ Михайло Миколайович Олександров. З його приходом розпочались зміни в житті інституту. Головними завданнями ректор вважав укріплення матеріальної бази вишу, розширення технічних можливостей, засвоєння та створення нових наукомістких технологій. 80-ті роки визначались активізацією діяльності кафедр та викладачів з удосконалення навчальної роботи. В цей час розвивається співробітництво кафедр машинобудівного факультету з промисловими підприємствами.
В навчальному процесі широко застосовувалося проведення виробничих практик і практичних занять в лабораторіях і цехах підприємств. У той час кафедра технології суднового машинобудування відкрила свою філію на виробничому об'єднанні ПТЗ «Зоря». І це дозволило використовувати новітнє обладнання заводу для виконання студентами лабораторних робіт, зокрема на верстатах з числовим програмним управлінням. До кінця 80-х років машинобудівний факультет складався з 13 кафедр, і це був найчисленніший склад за всі роки його існування. Початок 90-х років – один з найбільш складних періодів в історії інституту, в тому числі і машфаку. В 1993 році ректором інституту був призначений доктор технічних наук професор Георгій Федорович Романовський. У ці непрості роки, коли суднобудування переживало кризу, колектив машинобудівного факультету зумів зберігти свою цілісність і високий рівень підготовки фахівців для молодої української держави. Зміни в організації навчального процесу забезпечували можливість визнання дипломів випускників вишу європейськими країнами. Розпочиналися 2000-ні. У нове тисячоліття інститут входив зі сподіваннями на модернізацію навчальної та наукової бази, на відродження вітчизняного суднобудування.